Енергообмін. <laughs> Відео знов е, важливе, типу, у мене настрою немає їх всі серйозно вести. Поговоримо ми про ворів в законі і чому вони взагалі мали авторитет, і чому ті, які доживали до кінця свого життя, ну, ставали умовно старими і мали авторитет, вони були, ну, вже такими виточеними, якісними особистостями. Ми говоримо тільки про такі малесенькі-малесенькі проценти. Чому ці їхні поняття, звідки вони взялись взагалі? Цю всю історію забуваємо болт, яка в нас є офіційна, і чому вони взагалі слідували. То тут у нас, де ми живемо, є закони, помимо оцих там, що в нас кримінальний кодекс, там релігія, ще, ще ж є закони, отак сказати, вселенної, я їх називаю закони енергії. Один із них це є карма. Тут хоча б понятно, да? З одним словом сказав. І всі плюс-мінус розуміють, про що ми говоримо. Що це були за поняття ворів в законі? Помимо карми, ну як воно теж туди попадає, от є ще інші закони, і враховуючи то, що в ворів, ну, життя складне, більш ризиковане, їм потрібні були правила, які будуть в деяких моментах їх ще більше ущемляти в правах, то точніше їм треба бути в житті, щоб не вмирати. У них оці поняття і ці закони, це не то, що там останні шістдесят років в них виросло, вони були давним-давно, і вони в них були вироблені життям. Тобто, якщо ти ним, наприклад, не слідував, то ти вмирав. Ним важко було слідувати і нормально бути. Ті, хто тим законам, умовно кажучи, слідував, вони мали ймовірність, можливість прожити довше. Отак. І вони для них були життєво необхідними. Зараз цього всього плюс-мінус нема, бо то взагалі все суспільство збидлилось, і воно, ну, отаке. Сорян за мій французький, ну отаке суспільство. Навіть оці от вже воровські поняття, це, мені здається, останнє, що в нас було з оцих законів мировоздання, або якось так. Ну, я знаю, що воно мір, закони мировоздання і вори, типу, як воно в'яжеться, ну от вони ж, от як ви собі не представляєте, вони були останніми, хто ці ще закони виконував. Воно дуже-дуже довго тягнеться. Чому воно довго тягнеться? Знову ж таки, бо вони мали яйця їх дотримуватися. Тобто вони були не слабими людьми. От порівняйте от слабу задрочену людину і якогось бандита. Ну, хто сильніше? Звісно, що бандит. Бандит хоча б має яйця сказати суспільству, пішли всі в сраку, я буду жити таке, як я хочу, я знаю, що тут в мене то-то, то-то, то проблема, я хоча б проживу яскраве життя, але недовго. Ну, така в мене логіка. Ну, в тих же самих були люди, які хотіли довго прожити життя. Тому їм треба було ці правила. Бо їхнє життя це було таке, як ти по лезвію бритви, тільки якщо, наприклад, проста людина йде по більш такому грубому лезвію, там вона має більше шансів для маневру, то у цих от бандитів це лезвие дуже-дуже гостре і дуже сильний вітер. І щоб мати можливість їсти, в них були оці от жорсткі правила. Вони були то, що кров'ю написані. Вони, я не знаю, якою кількістю сотень смертей були написані, тому вони були отакі. І оце, що в них було, це є одна з всяких гілок, Таких от законів міровоздання, які тут є. Хто більше у цьому всьому розбирається, у всіх цих законах по енергії, це ваша люди тема, хто когось знає, хай розказує. Це не моя тема, і я з нею так от так ти-ти-ти-ти-ти-ти. Закон, наприклад, должника і халяви. Якщо ви щось взяли на халяву в когось, це можна прирівняти до вкрали. Якщо ви в когось щось вкрали, значить ви йому должні. Це є вже ваш косяк. Я знаю, що воно дивно звучить, бо це очевидні речі, але ви от в очевидні речі не розумієте, що ви платите за халяву завжди. Наприклад, от ви думаєте, що ви щось, ну, хтось там вкрав, не вкрав, взяв, не взяв, і ви цього не заплатите. Навіть зараз кожен, хто дивиться мої відео, і, наприклад, що я зробив? Я напрягся, щоб зняти це відео, скласти його в себе в голові, записати, викласти, і вам його дав. Ви його умовно подивились, просто так на халяву. Ви винні мені. Та як я, знову ж таки, це про себе розказую, є різні типи людей, я не є енергетичним типом людини. Я вибираю за те, що ви дивитесь мої відео, користуєтесь цим, забирати у вас енергію собі, щоб мати більше енергії в себе. Ну, це є такий закон. І я його використовую в своїх інтересах, ну він-він. Тобто у вас там, наприклад, як було там одиничка енергія, зі мною стала там одиничка, крапка нуль, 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 там п'ять. Там з того нуль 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 п'ять я, я там якийсь відсоточок маленький забираю собі. Ви то навіть не знаєте, але воно так працює. Є такий ряд всяких законів. Наприклад, от я енергію свою бережу. Тому я не знаю нікого в своєму житті, кому би я був би щось винен. Навпаки, я завжди стараюсь, щоб люди були винні мені, бо я в них забираю енергію. Тож це є не енергетичний тип, є інші люди, типу людей, які є там умовно енергетичні, вони цього не роблять, бо їм ну, не треба, мені треба. Нащо я це відео знімаю? Це от плюс-мінус ви будете знати про те, що якщо ви щось комусь дали або взяли на халяву, ви по-любому платите свою енергію, навіть якщо ви того не знаєте, не розумієте. З боргами треба зі всіма розрахуватися. Друге, щоб зі мною розрахуватися з боргами, тут є платна підписка, там є зразу контент і, ну, це спонсорство. Тобто я прийму це як оплату, і ви мені нічого не будете винні. Я не заінтересований в цьому. Просто знімаю це відео із людей, яких, може, теж проблеми є з енергією, щоб ви мені, ну, коротше, не були винні, вам легше було. Друге, скоро ще буде кофійочки, можна буде купляти в мене кофійочки з всякими цими. Це є теж такий закон по енергії. Хто там більше в оцих от воровських штуках, тобто в них ще там теж є всі ці. Я не знаю, що з того виділити, просто для мене основне, що є в мене в житті, це карма, воно зразу закриває все, і оце от не бути нікому нічого винним. Це от таких два основних кита, на чому, наприклад, стою я, впевнено. І третє, я би додав оця штука з паном по-панськи, з хамом по-хамськи. Оце.
Також третє. Старатись злом на зло не відповідати. Це є четверте. З хамом по-хамськи, з паном по-панськи, що це означає? Коли вам нахамили, якщо ви не нахамите відповідь, перше всередині вас почнеться обіда. Що як так, ви стали, ваш, вас, вас обідали, а ви йому нічого не це, і ви будете меншою особистістю самі для себе, бо ви схавали говно. Людина, яка вас на вас так от наїхала, буде теж розуміти, що можна наїжджати на інших людей. І тобто ви дозволили тій людині зробити більше зла, якщо ви оце схавали. Тобто ви породили зло своєю безхребетністю і слабістю. Ферштейн, а якщо людина до вас відносилась по-доброму, також маєте відноситись до неї по-доброму, так ви добро умножаєте. Все.